Я голова Коцюбинської територіальної виборчої комісії Київської області Демченко Людмила Степанівна. Згідно закону про місцеві вибори дві тисячі п'ятнадцять, я, е, згідно закону, я змушена, не змушена, а маю право оголосити, е, оголосити підсумки, інформувати про підсумки голосування з виборів депутатів Коцюбинської селищної ради і з виборів Коцюбинського селищного голови. Перший округ, п'ятий раз об'являю, Лагода Андрій Миколайович. двадцять шостий округ, Анісімов Віктор Вікторович. Дякую. На цьому наше засідання оголошую закритим.
Вы народный депутат? Скажите, пожалуйста, вы народный, вот смотрите, что, почему она не дает всем?
На цьому
Это начинает такая новый мэр? Это новый мэр так начинает. Я просто выборы. Она начинает.
Ще раз дякую.
И вы так начинаете.
На даному сесію закрито.
Как вам не стыдно?
Я Юлія Главацька, секретар Коцюбинської селищної ради. На першому засіданні Коцюбинської селищної ради жодного рішення не розглядалось та не приймалось. Рішення, яке підписане Коцюбинським селищним головою Матюшиною Ольгою Володимирівною, є підробка.
Я, Базилівський Сергій Миколайович, депутат Коцюбинської селищної ради одинадцятого округу. Щодо першої сесії Коцюбинської селищної ради хочу зазначити, що ніяке голосування не відбувалося і хочу, щоб компетентні органи розібралися, звідки взялося рішення першої сесії.
Я, Озерчук Людмила Валерівна, депутат по виборчому округу номер сім. На першій сесії мною та депутатами не було прийнято жодного рішення. Тому вважаю, що рішення підроблено Ольгою Володимирівною особисто. Вимагаю від правоохоронних органів розібратися і провести чесне розслідування стосовно цієї події.
Я, Столяр Анатолій, депутат Коцюбинської селищної ради по округу номер шістнадцять. На першій сесії четвертого листопада депутатський корпус не голосував за жодне рішення. Рішення, яке було підписане селищним головою, є службовою підробкою.
Я Шкловець Ольга Миколаївна, депутат Коцюбинської селищної ради, дев'ятнадцятий округ. На першій сесії Коцюбинської селищної ради я не голосувала ні за яке рішення, а рішення, яке підписане головою селищної ради, є злочином.
Я, Назарук Павло Миколайович, депутат Коцюбинської селищної ради, третій округ, заявляю, що на першій сесії депутатським корпусом не голосувалося за жодне питання. Вважаю, що Ольга Володимирівна Матюшина підробила дане рішення і прошу правоохоронні органи розібратись в цьому.
Я, Бабак Денис Сергеевич, виборчий округ номер девять. На первой сессии никаких голосований э, не было. То есть все документы, которые были после этого представлены, представлены, являются нелегитимными.
Я Багінська Галина Миколаївна, депутат виборчого округу номер двадцять Коцюбинської селищної ради сьомого скликання. четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року ніякого голосування депутатським корпусом не відбувалося.
Я депутат Ясенєв по четвертому округу. Значить, можу сказати слідуюче, що на першій сесії, яка відбулася в Коцюбинському, жодних питань не було проголосовано. І те, що було підписано Ольгою Володимирівною Матюшиною, є фальсифікація.
Я Тимчук Євгеній, депутат округу номер чотирнадцять. Стосовно першої сесії, де нас об'являли депутатами, там ніяких рішень, законопроєктів, ми ні про що не голосували.
Хоптінська Тетяна Сергіївна, виборчий округ номер десять. четвертого листопада на першій сесії я та депутатський корпус не голосували і не приймали жодного рішення. Вважаю, що рішення, яке було підписане Ольгою Володимирівною Матюшиною, є підробленим. Вимагаю чесного розслідування.
Я, Лагода Андрій Миколайович, депутат Коцюбинської селищної ради по округу номер один, офіційно заявляю, на першій сесії сьомого скликання депутатський корпус не приймав жодних рішень.
Міщенко Сергій Іванович, депутат Коцюбинської селищної ради, п'ятнадцятий округ. Стосовно першої сесії хочу зазначити, зазначити, що на першій сесії ніякі рішення не е, приймалися та не було ніякого голосування.
Я, Ющенко Корбут Катерина Юріївна, депутат Коцюбинської селищної ради тринадцятого округу, підтверджую той факт, що четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, коли відбувалася перша сесія, Депутатський корпус не голосував за жодне рішення. Підтверджую той факт і прошу правоохоронні органи розібратися в тому, що Матюшиною Ольгою Володимирівною, Коцюбинським селищним головою, було підроблено документи про прийняття рішень Коцюбинської селищної ради.
Янович Вадим Павлович, депутат Коцюбинської селищної ради, сімнадцятого виборчого округу. Хочу зазначити про першу сесію, яка відбулася четвертого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Ніякі рішення ми не приймали, ні за які рішення ми не голосували.
Я, Ходаковская Марина Александровна, депутат по округу номер восемь. На первой сессии мы, депутаты, вообще не голосовали и не принимали никаких решений. Поэтому я считаю, что задача правоохранительных органов разобраться, что было подписано Матюшиной Ольгой Владимировной.